Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. Продолжаем цикл работ по кузовному ремонту Volkswagen T три. Сьогодні ми будемо двигатися ближче до заміни пола по пасажирській стороні спереді. В прошлом відео я зробив ступеньку. З чого ж почати? Наверно, отут треба вирівняти, щоб рівненько було. Я тут делаю проби, і трохи в мене не сходиться. От, наприклад, по висоті. Та воно було б хорошо тут в палець зробити, підняти трохи пол. Так тоді треба я там вигинати, корректувати. Ну, теж варіант. Зробити його, щоб він вищий був. Оці от усилителі, в них загнутий такий гиб радіусний. А я листогибом буду робити прямий гиб. Поэтому тут плоскогубцями виравнюю, делаю тут ровненько, тут ровненько, отут ровненько. Тут теж таке, ось воно загнуте, отак от волною. Но треба його підравняти, щоб були чіткі угли. Вечором можна опять зайнятися орігамі. Делаю сначала картонну, так вот, макеточку, модла, як ми називали нас в агрофірмі. А потім буду з метала питатися це все зробити. Оця от штучка, це буде на праву сторону пола, пасажирського спереді, соответственно. Отут, ось отут буде моя, е, хотів би розказати, підножка, та, що я зварив. Ну, зварив я її неправильно, промахнувся на сантиметр по висоті, отам в углу, поэтому такий от скос треба під углом зробити. Якщо б я його підняв, то тут просто так, без загибів, без нічого, просто обварив би, та й вся любов. Ну, вже ж, як єсть, так єсть. Ось отут загиб, який повторятиме пол. Отут вісімдесят міліметрів. І отут еквівалентно, отак от в плані вісімдесят виходить. десять міліметрів даю в сторону, для того, щоб приварюватись не в углу, а отак от понад углом приварюватись. В чому прикол? Якщо б можна було приваритися отут, з-під низу, то можна було б цей загиб не робити, було б простіше. Но так не вийде, там тісно, там рама, там усилитель рами. В общем, в общем, в общем, никак. Розміри такі, ну, може кому пригодиться. Хоча це все дуже все індивідуально. Також я зробив на ліву сторону. От такий от він. Тут от у мене такий от виріз. Надо доварити його, щоб менше потім, менше потім портити метала, коли центральну часть пола буду вварювати. О. Оце воно отак має бути. Отак. Тоже тут такий загиб. Ну, понятно, це бумага, це не железо, там угол произвольний. Зараз піду попробую, що з того виходить. Ну, загиб, що, що, що тут, що тут, тридцять п'ять міліметрів.
тридцять п'ять, тридцять п'ять. Угу. Отбортовочка десять. І між отбортовочками буде проварена рівна, рівний такий прямоугольно-подобний кусок пола. Роблю з желіза оті загогулінки на пол. Це поки що заготовка. Одрізалося, тут ось уголка немає, ну то ми потім його заваримо. Оцей скос я відрізати не буду. Там даже, може бути, ми його так приваримо. Буде саме то, що треба. Це е, ліва сторона. А це права сторона. Во. Так от тут, тут загинати нужно, тут загинати. Тут листогибом. Гиби в різні сторони. Буде непросто, але я думаю, должно получитись. Одну сторону зразу великий гиб я зробив, примерно сорок п'ять градусів. А тепер треба маленький, оці десять міліметрів вигнути. А воно то сюди не залазе. Прийдеться зараз тут гнути, а тут плоскогубцями підгинати. Маленький гиб прогнув дужче, чим треба. Буду його назад відгинати. А оцей великий треба ще на пару-тройку градусів прижати, бо трохи не дотягнув угол. Так, в принципі, нічого. Получилось примерно туди. Примерно того, що треба настраювати і длину укорачувати. А це ця ремонтна деталька. Так, ця машина їде туди. Отак от вона стоятиме. Хвостик — це вже горизонтальний участок пола буде. Ну, нормально. Угол, правда, прийшлось побавити, що один, що другий, бо промахи були. А так, в принципі, нічого. Намазав ці дві ремонтних деталі преобразователем ржавчини. Хай отак от знизу обработається. А потім, як я їх підгоню по длині, просто підкрасю знизу, условно, бо там тяжело буде потім підкрашувати. І будемо їх варити. Так, поки трохи сонечка, треба це все попідганяти. Не все так просто з цим. Ну, а що ти зробиш? Вон не сходиться. Зараз буду дивитися, де його підрізати, де його укорачувати, де його вигинати. Ну, примерно туди. Буде примерно туди. З тією латкою інтересніше. Я її зробив так, як сам бачив. В итоге вона сюди, сюди вона погано стає, надо, надо вигинати. Надо це все зараз вигинати. Использую цифровий кутомір. Що у нас тут? Почти рівно. нуль сімдесят п'ять градуса.
Тут три з половиною градуса. А отак дванадцять градусів, почти тринадцять. А надо його в горизонт. В горизонт його надо вигнути. Тобто надо так наверх його піднімати, бо в мене тоді. У мене ж тоді оце не сходиться. Щоб ж воно якось паралельно було. Воно ж поки треба його вигинати. Вчора ці ремонтні деталі підігнав розмір, трохи підкрасив. Будемо пробувати приварювати. Приліпив одну латку, та кудись, кудись примерно туди. Ну, я розумію, що тут уже, тут уже я от себятину делаю, то що ось видно, що оцей ось ізгиб, він десь должен був отут закончитись. Кудись він сюди должен був іти. Ну, то як по мені дуже складно, щоб його відстроїти, поэтому я роблю так, як я роблю. І отут теж от я зробив горизонт, щоб отут підняти. І мені на ту сторону там зовсім біда. Вон там згнивше. Мені простіше буде отакий от гиб зробити, чим радіус вигибати. Обязательно досточку підставляю. І провіряю, щоб воно хоч примерно в мене тут в плоскость було. Вон плоскость, тут такий зазор буде для вентиляції, щоб підкрасити можна було. Отут треба зносити, здирати болгаркою, бо лишній метал торчить. А потім проварювати. Там теж верхушки пошибати і між ними попроварювати. І буде то, що треба. Технологія така. Стоїмо обов'язково в калюжі на дерев'яхи. Ставимо по одній точці, виравнюємо, соответственно, пластини, щоб були вровень. Ставимо точки, потім їх зшибаємо болгаркою. Стараємося не перегрівати. Потім між ними проварюємо. А, і дощечки треба ж обов'язково вимостити, щоб воно ж дивилося кудись. Кудись туди, куди треба. Отак от. Практично, щоб горизонт получався. Годиться. В общем, в общем, останеться якось стине зачистити. І можна буде думати далі, як ліпити сюди кусок пола. Шви сильно не дотираю, для того, щоб не ослабляти їх прочність. Тепер нужно, нужно дрепетувати оцю от задню часть. Оскільки я отут угол змінив, зробив його горизонтальною частю, а воно по заводу, я так розумію, що воно должно бути наклонено сюди, щоб вода тут собиралась, стікала сюди, тільки вона щось не стікала, воно щось згнивало. О чому це я? Зробив отаку от пластинку.
Так сказати, заміри. Це ті, що були заміри. А тепер воно все помінялося. Тепер нужно, нужно, нужно це все трошечки скорректувати. Яка виходить штука? Все одно цей участок, він виходить наклонений сюди вниз. І вся вода, виходить, що сюди збігатиме. Щоб зробити його горизонтальним під оце і під оце, мені треба тут піднімати оце ось. Вирівняв оцей участок хоч примерно. Зараз треба буде його ще по длині вкоротити. Зараз покажу. Лінійка з-під низу. Примерно туди. Тут за що сир-бор? Що в мене ця сторона, треба буде її відстраювати, і мені буде набагато простіше, якщо їх дві будуть одинакових. Оце от горизонтальний участок. Дійсно горизонтальний. І від нього тоді підйом сюди і підйом на цю сторону. Тут аналогічно треба буде зробити, бо там, там страшне щось наварено, там баз не знайдеш. Треба упрощати собі задачу. Вирівняв горизонт і підрізав зверху. Розстояння між рамою і моєю цією полоскою сто тридцять міліметрів. Ну, сто двадцять дев'ять сто тридцять. Буду пол вести горизонтально ось після цього от усилителя. Отак от горизонтально він піде. Оцей участок буде по горизонту. Як показує практика, на нього ноги почти не ставляться. Ноги ставляться в основному сюди. Надо цю мою пластинку очередний раз підігнути, перерихтувати, щоб правильно тут його потім укоротити, підрізати. Цей варіант мені подобається більше. Загибчик п'ятнадцять міліметрів, потім наклон сімдесят, потім горизонтальний участок. Потім від горизонтального участка отут наверх підйомчик невеличкий. Зробив картонне модло. Розміри отакі от у мене. Думав, що я десь промахнувся, ні. Не промахнувся. Не промахнувся. Так, оце у нас сюди. Бачите, для чого важливо робити з картона? Того що о, о, яка проблема. Отак якось воно должно виглядати. Така буде ступенечка, тут порожок. Да, без оцих всіх отштамповок. Я думаю, не нужні вони. Метал тут не нуль вісім, як по заводу. Метал тут один і два. Він крепко жорсткий. Вирізав з листа один і два міліметра отаку от ремонтну деталь. О. По картонки, ну, з нюансами.
<clears throat> Там зробив позначки. Затер це все болгаркою, потім наждачкою, щоб ржавчину пошибати. Ну потім ще ми преобразователем обробимо. Ну то буде потім. На даному етапі треба зробити загиби листогибом. Тут вверх, тут вверх, а цей з обратної сторони п'ятнадцять міліметрів в обратну сторону. Так от це діло гну, стараюся попадати в угли. От, кстати, в чому прикол листогиба з таким конструктивом. Сюди можна щось абсолютно довге, невероятно довге вставити і гнути його так, як душа бажає. Отак от воно якось буде, приміряю. Та нічого, кудись туди. Кудись туди. Тут треба його сюди подвинути, але воно не дає. Ну, тут треба щось підрізати, потім отут воно заважатиме. Ну, я, в принципі, цього ожидав. Більше двох часов бігав, підганяв цю латку, і на машині там підрізав, і на латки тут ось підрізав, укорачував. Тепер треба попросверлювати отверстие діаметром сім. Раз, два, три, чотири тут. І отут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Расстояние десь міліметрів сорок, сорок два, сорок п'ять. Познімав фаски з обох сторон. Ну, пішов, приміряв, в общем-то, кудись воно туди. Думаю, буде нормально. Зараз треба знизу перевернути його отак. І знизу обробити перетворювачем іржі наверняка. Бо потім я туди не долізу, там уже тільки ґрунтувати і красити по місту. Намазав ремонтну деталь пола, там, де зараз буде приварюватися на точки, там уже потім не долізеш. Ну, а те ми потім загрунтуємо і закрасимо знизу. День вулканізаторщика. Ой, біда. Нові камери неадекватно дорого коштують, а й старої така от проблема. Одну купив, то нічогенько, все путем, а з цією проблема. Залатав камеру, ну, наскільки зміг. Отут була дірочка і така полоска. Полоска не бульбила, але я її все одно заклеїв. Отут теж було неприємність, отут, отут. Оце раніше. Ну, така камера, що ти тут зробиш? Вчора я почав варювати пол. Угу. Отак от виходить. Це ось такі точки жирні. Так, проволока приберемо. Це ось отут передня часть цього усилителя. А потім дивлюся і розумію, що в мене виліз косяк. Косяк крепкий. Ну, из разряда баг или фича. Ще даже непонятно. Ну, я думаю, со временем ми з ним розберемося. Перечистю верхушки, пошибаю оцього всього, що понаварював, щоб потім далі між ними проварювати. Я розкажу, що пішло не так. Попав я в історію <laughs> з цим полом. Как говорится, баг или фича.
О, що я зробив? Я зробив оцю пластину, зробив оцю пластину. Ставлю так от же ж уровень. Все красиво. Вроде бы примерно туди, вроде бы все хорошо. Относительно рами. Ну і зробив, естественно, оцю от латку. А потім мені показалося нехорошим це то, що тут от іде наклон, він іде далі, ось до цього от угла. А потім... А як воно було потім? А, потім іде на підйом сюди. Я вирішив його вирівняти. В дальнейшем воно, в принципі, на ту сторону якраз так і нужно буде, тож так простіше. Ну, коли я тут вирівняв, оця та сторона піднялась. Піднялась. І от я дивлюся і бачу, що в мене пол наклонений. Крепко наклонений. Примерно сантиметр на пів метрові. Цифровий кутомір показує один градус там з копійками. А що ти зробиш? А нічого не зробиш. А, пробував сідати, ногами це не чувствується. Отут, отут чітко все по горизонту. Ну, почти чітко. Почти по горизонту. Ноги в основному стоять тут, поэтому нічого страшного не буде. Наоборот, получается фіча в тому, що вся вода отсюда буде стікати, то що є такий наклон. Ну, несколько неприятно, то що це изначально я так не планував. Ну, воно к лучшему. Хай буде так. Нічого другого я придумати вже не зможу. Та й нема в тому смисла. Добре, зараз буду далі це все проварювати. Потім підчистимо. Двигаємося в сторону обработки і покраски. Приварилось. Це все зараз я буду перечищати. Да, тут трошки вигнулось. Ну, а як? Як без того? Деформація йде, без неї ніяк. Ну, воно верхушки як пошибаються, воно його трохи відпусте. Зачистив, перечистив. Уже це і грязна робота, шумна, нудна, неінтересна. Ну, особо не дочищав, нема в цьому смисла. Отут от ямка виходить, якраз отут в ізгибові. Ну, що ти зробиш? Тут вирівняно, отут от попригепував, бо воно тут вверх дивиться, цей уголочок. Точніше стик. Тут нормально. Тут ямка трошки. Дивимося тут. Тут невелика ямка. Тут рівно. Тут рівно. Отлично. Це рівне, уголочок зашліфований. Вчора приварений пол обробив перетворювачем іржі. І, в принципі, все обробилось, все красиво. Тепер треба його якось колесо зняти. Оте все обробити.
Бо воно трохи має печальний внешній вид. Ось де варилося, рижики полізли. Ну що ж, ожидаємо. Там теж. І треба зараз під низ злазити, глянути, що там происходит. Подивимося, як з-під низу воно виглядає. А виглядає воно супер. Лучше, чим я ожидав даже. Це передня часть шва. Вон расстояние між рамою і полом. Так як я планував, щоб воно продувалося. З неприятного вон баребуха, яку нужно буде зараз зрізати болгаркою. А так, в принципі, все акуратненько. Все так, як надо. Так, як я і хотів. Но тут, конечно, корозія гризнула. Но ми його намажемо, обработаємо. Так, що у нас там? Там у нас отак. Біля колеса то ми колесо відкрутимо, зачистимо. І буде то, що надо. Зняв колесо, поставив машину на подставку і донкратиком піддержую. Ступиця не крутиться. Похоже, колодки приржавіли. Похоже, приржавіли колодки. Ну то ладно, потім розберемося. Може зрушимо, може ні. Зараз треба це ось пообдирати, позачищати, щоб воно було чистеньке. Во, так от його затер. Ну, сильно велику красоту теж нема смисла наводити. Зараз намажу преобразователем ржавчини. Можна ставити колесо назад. Тут то воно посіріло ще вчора. Тут ось почало сіріти. І з-під низу теж почав трошечки обрабатувати. Доступ дуже тяжелий за тими всіма усилителями. Я не уверен, чи вдасться качественно його покрасити. Но вже буде так, як буде. Перетворювач іржі спрацював. Тепер треба це все діло погрунтувати. Грунтонув наскільки зміг. Удалось навіть долізти, не знімаючи колеса. Так от воно тут. Долазити дуже геморно. Якщо є варіант покрасити заранее, то треба його покрасити заранее. Так, всередині. Тут чогось натекло води було після ночі. Ще блистить. Ну, хай. Хай висихає. Ото, що там жовте, то там остатки бітумної мастики, вона що-то в хімічну реакцію вступила. Покрасив. Получилось симпатично. Отам резинки від слоїв від дверей. Для того, щоб вони не заважали і не стирали краску. Ну, хай пару днів посохне. Буде то, що треба. На цьому все, уважаемі колеги. Пол з правої сторони, можна сказати, що готовий. Будемо двигатися до полу з лівої сторони. Во, там страхи.
Ну, вже я знаю, як воно лічиться, поэтому, я думаю, буде легше. Також можна буде ті патрубки на радіатор поставити і залити антифріз. По печці ще поки не знаю. Спасибо вам за внимание, спасибо, що дивитеся. Удачі вам, миру, добра, щастя і всього самого найлучшого.